Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати в ігру Grenni. Та ігру Grenni, напевно, ви вже знаєте про цю ігру. Е, дивіться, тут там м, є на, я йду на easy, то, ні, я йду на нормально.
Ненавижу весь мир вокруг, все хотят меня столкнуть.
Нормально. Я йду на нормально, бо е, це просто дуже погано йти на easy, там дуже легко.
Я борюсь за свою мечту, ускользнув из ваших скользких рук.
Коротше, я знаю всі правила, тут не треба ховатися під всякі штуки, якщо е, треба із арбалету стріляти в, не, в тої Grenni, але е, не все так просто, бо е, арбалет треба шукати. Коротше, е, включити звук на максимум. Я виключаю звук в цій ігрі, бо е, це буде мене не чути сильно, розумієте? Так. Зараз я встаю тут такий от, просипаюся і йду. І це я зараз Grenni прикличу. Це яким образом? Дивіться. Я підійду сюди, і впадаю. І сідаю сюди. Бачите? Зараз вона прийде. Це Grenni. Зараз вона прийде. І якщо ви хочете, щоб я знімав Майнкрафт, от бачите? Оця бабочка прийшла. Одним словом. І зараз вона подивиться, подивиться і піде геть. Коротше, якщо ви хочете, щоб я проходив карту Майнкрафт, а я захочав дуже пройти карту, з вас десять лайків. десять лайків! Бо, ви, бо це мій страх, якщо чесно. Я дуже сильно боюсь. Якщо хочете, щоб я знімав Майнкрафт, тоді давайте наберемо, як я і казав, десять лайків, новий Майнкрафт. Я тут не буду виходити. Просто боюсь. Вона йде, вона йде. Ось. Фу, я встиг. Я встиг, краса. Я буду мовчати трохи, бо в мене малий шепеляти, бо там там, з того боку. І ви мене поняли. Стоп. О, фу. Так, стоп. Я, я, коротше. Нормально трохи важко бавитися. Так, якщо вона зараз прийде, мені хандрик.
Вона тут сундуки. Вона тут, вона тут. Я бачив її. Вона тут. Вона тут. Ви бачили її? Я бачив її плаття. Вона тут стоїть, отам. От, бачите? Я казав, що вона тут стоїть. Вона спускається, здається. Зараз нехай вона спуститься, піде туди в бік, і я її сюди прикличу. На неї не буде нічого знати. Так, можна ховатися під стіл. Можна ховатися отам в шкафу, бачите? Там, де я зараз показую пальцем. Можна сховатися отам в шкафу. Коротше, я зараз дуже ризиковано роблю. Все, я сховався. Фу, зараз вона прийде. Я просто не хочу проходити далі. Просто мені дуже страшно зараз. У мене серце трохи калатає сильно. <laughs> Вона думає, та блін, де, де той, де той містер Профі заховався? Вона, вона не страшна, коли ви, коли вона б'є вас. Вона не страшна тоді. Знову стіл відновився сам. Коротше, я ставлю... Хочете в Майнкрафт грати? Добре. Ви мене, я себе умовив, що я не буду проходити Grenni. Це дуже страшна ігра, одним словом. Так, це дуже страшна ігра. Тому я, я ставлю відеоролик на паузу. Е, і ми вернемось в Майнкрафт. Так, от, я вже заходжу в Майнкрафт, у мене не найновіша версія. Так, зараз я камеру пересуну. У мене не найновіша версія, е, тому що, тому що потрібна ліцензія. У мене, е, мене Майнкрафт один, два, тринадцять, п'ять, здається. Е, дивіться, який я собі оце. От бачите, якого я собі пацанчика. Бачите, він отакий. От зараз там, де я буду натискати пальцем, там дивіться. Ну, бачите, я, я, мене написано чомусь Стів. Я не знаю чому, але я зараз перейменую. У мене було писало е, не Стів, а містер Профі. Має бути так писати. Так. Так, мова, м, р, точечка, П, Ро, Фі. Вот, все. Тепер виходимо. І я закачав, знаєте, яку для вас карту? ФНАФ пісня. Так, зараз, от я зараз підкручую звук. Спеціально для вас. Я не знаю, як тут все буде.
Бо я перший раз граю в це. Одним словом, зараз якісь лаги, чекати треба. Треба чекати. Во, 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 ура! Загрузилось. Так, зараз я підключу для вас звук, щоб ви все файно чули. Тепер дивіться, слухайте пісеньку. Я думаю, що треба десь отут нажати, десь тут буде кнопка, щоб нажимати. Там, де буде писати play. Так, зараз я сяду на shift. Це що тут пише? Окей. Так, тут буде десь кнопочка. Во. Хочете послухати пісеньку? Давайте. Ні, на, трохи скрутити треба. Коротше, підкручуйте звук на максимум. Ну, а як же ж? Зараз я оце заховаю, одним словом. Я не знаю, що це мені чомусь дає.
Не покажу тебе все то, что есть во мне, но жаль душе все не под контролем. Ты от меня беги, ведь стану зомби. По телу ярость разольется с кровью. Царапины везде, в коридоре, на стене. Уже нет сил, все не под контролем. Ярость уж во мне, в моем теле, в голове. Прошу сейчас из меня от боли. Где конец? Я чувствую внутри, как ярость вновь кипит. Признаться сложно, но я словно монстр. Хочу убить себя, кошмар вновь начался. Признаться сложно, но я словно монстр. Я, я чувствую монстра. Я, я чувствую монстра.
Ви в курсі, дивіться, яка вона велика. Я просто замовчав, щоб ви це все почули. Дивіться, яка, і скільки вона велика.
Хочу все сохранить, чтоб дальше просто
Хочете ще раз послухати, це було не на максимум звуку? Зараз я включу повністю на максимум. Зараз ви почуєте її знову. Вона мені сподобалось, а вам? Якщо вам сподобалось, тоді поставте лайк. Якщо ви хочете карту за відео проходження, тоді ставте мені двадцять п'ять десять лайків. Вона автоматично включилась. Супер.
Я чувствую внутри, как ярость вновь кипит. Признаться сложно, но я словно монстр. Я, я чувствую монстра. Я, я чувствую монстра. Он где-то в темноте, и нет спасения мне. Его клыки блестят, ведь сердце он готов забрать. И мой не слышен крик, это не сон, а быль. Он сидит внутри меня, убейте монстра. Я чувствую внутри, как ярость вновь кипит. Признаться сложно, но я хочу убить себя. Кошмар вновь начался. Признаться сложно, но я словно монстр. Я
Правда крута музика? Коротше, я її до кінця подивився. Коротше, подивіться, подивіться. Причому тут Ендермен заспавнився, я не знаю. Дивіться, дивіться, що це за диво. Автор просто над цією музичкою дуже довго, дуже довго мучився, постарався добре. Коротше, цей автор, я, я, коротше, отака в нас музичка була. Тепер можна вже попрощатися, ви ж послухали всю музичку, правда? Всім удачі, всім па-па!